Поговоримо про наші тазостегнові суглоби, про наші сідничні м'язи, які мають працювати під час тренувань зі скандинавської ходьби. Почнемо ми з розігріву. Починаємо з плавних рухів, це можуть бути кругові вісімки. Так, наша задача трошечки розігріти. Далі пропоную вам вправу на теж розігрів. І витягуємося. І витягуємо. Зробимо собі зміну. І так, і пропоную вам для сідничного м'язу, коли ми з вами піднімаємо одну тазову половинку над іншу. Супер. Робимо зміну. Так. Також або з опорою додаємо мах назад, мах в сторони. Так. Мах назад, в сторону. То обов'язково перед тренуваннями скандинавської ходьби приділяйте увагу своїм сідничкам, бо з кожним нашим кроком ми маємо включати сідничний м'яз, який буде працювати і забезпечувати нам безпечну і здорову ходьбу.